Доброго вечора, шановні глядачі! В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук. І зараз разом з вами ми дивимось про події минулого тижня. Минулої суботи в усіх школах пройшли випускні вечори. Вдень біля пам'ятника Шевченка відбулись врочистості для випускників міських шкіл. Ось і настав цей незвичайний день. День святковий, радісний, веселий і сумний водночас. День розставання зі школою, щирими друзями, наставниками. Залишились позаду незвіданий світ пізнання і щире спілкування, і до болю знайома мелодія останнього шкільного дзвоника. Все це позаду, а попереду самостійне життя. Цього року школи району дали путівку в життя 371 випускнику. Серед них переможці районних та обласних олімпіад, конкурсів захистів науково-дослідницьких робіт, переможців спортивних змагань, а також 53 золотих медалісти та 14 срібних. Привітати випускників, їхніх батьків і педагогів зі святом прийшли керівники району та міста, завітав на нього і депутат обласної ради Сергій Пенюшкевич. Голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, вітаючи випускників з цим знаменним днем, побажав дунаєвецьким юнакам та дівчатам стверджувати позиції держави і будувати завтрашній день країни, досягати високих результатів і сміливо робити свій вибір.
Шановні випускники, ви прощаєтесь зі школою і дитинством. Молодими, повними сил та енергії ви вступаєте у доросле життя. Я бажаю вам, щоб попереду у вас все склалося вдало і щасливо. В повній мірі реалізовуйте себе, свої мрії і надії. Любіть і не забувайте щедру землю своїх батьків і своїм життям та працею прославляйте нашу Дунаєвеччину. Ще раз вас вітаю, а також батьків, вчителів, всіх присутніх із святом. Бажаю, щоб усе задумане здійснилося і кожний день був радісним. Усім міцного здоров'я, гарного настрою, впевненості і надії, гарної долі усім випускникам. Хай вам щастить, шановні наші дорогі діти, випускники. І святом вас всіх!
На адресу випускників звучали слова привітань від голови районної ради Тетяни Панасевич, депутата обласної ради Сергія Пенюшкевича, міського голови Станіслава Небельського, начальника відділу освіти Франі Поліщук, а також вчителів та батьків. Особливі слова було сказано на адресу медалістів, адже ця відзнака – свідоцтво багаторічної наполегливої та цілеспрямованої праці.
Золоті та срібні нагороди вручили випускникам начальник фінансового управління області, депутат обласної ради Сергій Пінюшкевич, голова РДА Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич та начальник відділу освіти районної державної адміністрації Франя Поліщук. Святкового настрою додали гарні музичні виступи та неповторний шкільний вальс, який ці дівчата та юнаки запам'ятають на все життя, як і це чудове свято прощання з дитинством. Минулої неділі на Дунаєвеччині стартував Тиждень подружжя, організований Дунаєвецьким районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спільно з релігійними конфесіями міста при підтримці Дунаєвецької районної адміністрації, районної та міської ради. Про цю масштабну акцію, яка включала у себе чимало різноманітних заходів, дивіться у нашому наступному сюжеті. Розпочалось усе 13 травня, у День матері, який відзначається в Україні у другу неділю травня. Того дня відбулась святкова хода центральною вулицею Дунаєвець, учасниками якої стали представники різних релігійних конфесій нашого міста. І дорослі, і діти крокували під музику духового оркестру від третьої школи до парку відпочинку. Чоловіки були одягнені у футболки «Я кохаю свою дружину», а жінки «Я кохаю свого чоловіка». Така демонстрація своїх почуттів стала яскравим прикладом сімейного щастя та злагоди у родині. Потім відбулось урочисте відкриття тижня подружжя за участю священнослужителів християнських конфесій нашого міста та представників влади.
Приємно від імені голови районної державної адміністрації Юрія Володимировича Кучерявого, голови районної ради Тетяни Вікторівни Панасевич, від себе особисто привітати сьогодні вас всіх, тих, хто зібрався на цьому святі, в цьому залі, хто прийняв участь в цій урочистій ході, привітати вас дійсно самим світлим, певно, святом, тому що як би не складалось життя, на протязі всього життя ми пам'ятаємо теплі, ніжні руки матері і любов до матері ми проносимо через весь свій життєвий шлях. Я хочу сказати, що, знаєте, які б не були часи на сьогоднішній день складні, як би ми їх не оцінювали, у нас в державі набагато, надзвичайно багато зараз робиться для того, щоб дійсно утвердити культ і сім'ї і віддати належну шану і ціну материнським рукам матері.
Не обійшлась святкова програма і без концертних номерів.
Були полотна ті для матінки святі, стелила їх, як долю, для сина і для доні.
Були полотна ті для матінки святі, стелила їх, як долю для сина і.
А вже починаючи з понеділка у християнських церквах, які взяли участь у акції, щодня по черзі відбувались молитовні семінари на тему «Відповідальність в сім'ї», «Шлюб – це благословення чи формальність», «Чому подружжя – це чоловік та дружина». Ще один захід – засідання жіночого клубу «Перлина» на тему «Дочки мами», котре проходило у виставковому залі районного краєзнавчого музею. Захід був приурочений Дню матері.
Бачити біле, безмежне блакитне небо, а темної ночі міріади яскравих зірок, милуватися різнобарвними квітами на землі, ходити босоніж по зеленій травичці і відчувати приємний дотик холодної роси. Справді, це велике щастя. І всьому цьому ми завдячуємо найдорожчій людині у світі, своїй рідній матусі, яка народила нас, дала цю радість життя. Це ж з її крові і плоті ми з'явилися у цей надзвичайно прекрасний світ.
Свято зібрало династії жінок різних поколінь – бабусь, мам, онучок, які із задоволенням спілкувалися, розповідали про свої захоплення, брали участь у різноманітних іграх та тематичних конкурсах.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю і навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Тиждень подружжя продовжився наступного дня акцією до Дня пам'яті померлих від СНІДу, яка відбулась за участі лікарів-інфекціоністів та нарколога і представника районного підрозділу міжрайонного відділу кримінальної виконавчої інспекції. Звертаючись до присутніх, виступаючі зазначили, що правда про СНІД – найголовніший засіб боротьби із ним на нинішньому етапі. Знання її допоможе врятувати мільйони людей від захворювання. Ніхто не здатний зберегти людей від легковажності. Може допомогти лише власний здоровий глузд. Кожна людина повинна до кінця усвідомити всю небезпеку, яку несе СНІД, і зробити все можливе, щоб уберегти себе і своїх близьких та рідних від цієї страшної інфекції. Адже СНІД може увійти практично у кожен дім, кожну сім'ю.
Учасники волонтерського руху вийшли на сцену з полотном «Квілт», ковдрою, зшитою з клаптиків тканини, яке символізує стан ситуації зі СНІДом на Дунаєвеччині. На даний час ця хвороба забрала життя 9 жителів району. На завершення акції усі учасники пов'язали червону стрічку, символ пам'яті про тих, кого забрала хвороба, та символ протесту проти необізнаності та дискримінації по відношенню ВІЛ-позитивних людей на символічне дерево життя. Тиждень подружжя підходить до завершення. Сюжет про його закриття дивіться у нашій наступній програмі. Наприкінці травня Україна вшановує пам'ять жертв політичних репресій. На долю України випало чимало трагічних випробувань, серед яких і жахіття Голодомору та репресії тоталітарного режиму. Представники влади, установ та організацій району поклали квіти до пам'ятника жертвам політичним репресіям та Голодомору. Минають роки, століття, але з нами жила, живе і завжди буде жити зболена пам'ять про закатованих, розстріляних та замордованих голодом синів і доньок України, як суворий урок національної історії, як пересторога нинішньому та прийдешнім поколінням наших співвітчизників. Незабаром пляжний сезон. Починаючи з 2009 року з ініціативи дерматовенерологічної служби спільно з онкологічною службою в багатьох областях України у цю пору проводяться організовані масові огляди населення на предмет виявлення злоякісних новоутворень, кількість яких, на жаль, щорічно зростає. Статистика просто шокує. Щорічно у всьому світі реєструється близько 48 тисяч смертей, пов'язаних з меланомою. Як не допустити виникнення раку шкіри, розповість районний лікар-дерматовенеролог Тетяна Саврацька.
За даними онкологічної служби, в Україні за 2010 рік виявлено більше 3 тисяч нових випадків меланоми. З них 38% смертей. В Дунаєвецькому районі за 2011 рік виявлено 8 нових випадків меланоми. Меланома залишається однією з найбільш злоякісних пухлин людини. Також існують немеланомні раки, базально-клітинний та плоскоклітинний раки. Профілактика меланоми базується <clears throat> на глобальних висновках, зроблених в центрі меланоми в Мілані в 80-х роках ХХ століття, де довели стадійність розвитку меланоми з невуса в диспластичний невус, а згодом під впливом ультрафіолетового опромінювання та травми утворюється поверхнева меланома, яка дає далі інвазивний ріст. Таким чином, основне зусилля має бути направлене на своєчасне виявлення підозрілих по малігнізації невусів з їх своєчасним видаленням. Хочеться звернутися до населення нашого району. Якщо ви помітили, що у вас невус, родимка, змінили колір, змінили забарвлення, з'явилося вкраплення, змінився рельєф, або ж у вас з'явилися якісь суб'єктивні відчуття у вигляді печіння, поколювання або свербіжу, вам негайно потрібно звернутися в дерматовенерологічний кабінет для діагностики. Найкращим методом діагностики новоутворень на даний час є дерматоскопія. Дерматоскопія взагалі є неінвазивним апаратним методом, який дозволяє визначити тип пігментного новоутворення, а також виявляти новоутворення у вигляді меланоми, раків шкіри на ранніх стадіях. Дерматоскопія в даний час є платним методом, але в рамках такого проекту, як Дні діагностики раку шкіри, до 14 червня включно, тобто майже місяць, буде проводитися безкоштовно. Можна пройти це обстеження як в дерматовенерологічному кабінеті Дунаєвецького району, так і в шкірвендиспансері, де проводить лікар вищої категорії Шевченко Світлана Володимирівна. Кількість сонячних днів влітку за останні роки зросла, а інтенсивність сонячного випромінювання досягає досить високого рівня. Існує ряд рекомендацій, виконання яких дозволить зменшити ризик виникнення злоякісних новоутворень. По-перше, це є повне виключення перебування на пляжі з 10 до 16 години, в деякі дні і до 17 годин, повна відмова від відвідування соляріїв. Категорично забороняється перебування на яскравому сонці дітей до 3 років. Також необхідно застосовувати сонцезахисні засоби. Використання сонцезахисного одягу мають бути шляпи з широкими полями, а також сорочки з довгими рукавами та сонцезахисні окуляри. Повинно бути проведення самостійного огляду шкіри на факт наявності новоутворень і в разі їх виникнення обов'язково звернутися в дерматологічний кабінет. У разі травми родимки негайно також потрібно звернутися до дерматолога. Дякую за увагу.
Відтепер, уже у третю неділю травня, своє професійне свято відзначають працівники культури та аматори народного мистецтва. А у п'ятницю з цієї нагоди відбулись урочистості.
У Центрі культури та дозвілля зібралися керівники клубних закладів та художніх колективів, працівники бібліотек, музею, аматори та майстри народного мистецтва з усієї Дунаєвеччини. По всій країні, в бібліотеках, клубах, музеях, на усіх міських і районних святах ці люди невпинно несуть свою вахту, даруючи нам гарний настрій. Завдяки їхньому таланту, праці, енергії створюються літературні і живописні твори, народжуються танці і пісні, звучать музика і вірші, проводяться виставки, свята і фестивалі, ремонтуються і реставруються пам'ятники історії архітектури. Цього дня цих людей невтомної вдачі прийшли привітати перший заступник голови районної державної адміністрації Микола Баранюк та голова районної ради Тетяна Панасевич, які відзначили високу роль працівників культури у розвитку нашої країни.
Від себе особисто і від всіх депутатів районної ради, від сільських селищних голів щиро вдячна вам за сумлінне служіння благородній справі, збереження і розвиток української культури, невтомний творчий пошук, завдяки якому звершуються великі справи. Здоров'я вам, благополуччя, спокою і затишку в ваших сім'ях, творчих здобутків, нехай здійсняться всі ваші мрії. І, безумовно, нехай культура продовжує об'єднувати і гуртувати нашу велику громаду Дунаєвеччини. Святом вас!
Після гарних слів відбулася церемонія нагородження. З нагоди свята та за вагомі досягнення у роботі окремі культпрацівники та аматори були нагороджені грамотами районної державної адміністрації та районної ради. Колег привітала і начальник відділу культури та туризму Веліна Заєць, яка подякувала їм за невтомну працю та побажала і надалі не здавати позиції та досягати успіхів. У цей день працівники культури могли відпочити по-справжньому, адже у день свого професійного свята на сцені працювали не вони, як зазвичай. З нагоди свята було запрошено дует «Коханий і кохана» із Вінниці, який подарував присутнім чимало гарних пісень та незабутніх вражень. Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось наступного тижня.